Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні я вам покажу вісім ароматів, які я вважаю найвдалішими покупками, найбажанішими покупками минулої зими. Зими, яка минула за три місяці, грудень, січень, лютий, відповідно. Я робила певні покупки ароматів, але вирішила цього разу не записувати велику добірку парфумів, які в мене з'явилися, а розбити на певні категорії це відео. І в мене вже є на каналі відео, яке присвячене ароматам, власне, які я купила цієї зими, але вони мене не вразили або розчарували. Якщо ви не дивилися ту добірку, то можете переглянути. А сьогодні поговоримо про ті парфуми, які прям дуже вдалі. Тому давайте розпочинати. Тут переважно будуть ті аромати, які я хотіла. Хотіла давно або не дуже давно. <laughs> Ну, як сказати, тут будуть хотілки, які зі мною пройшли певний період, так, тобто вони знаходились в моєму віш-листі досить довго, і ті аромати, які не так довго затрималися в віш-листі, і вже я маю флакони. Отже, перший аромат, який я вам покажу, і я вважаю, що це найкраще придбання минулого року, та й взагалі для колекції, це Amouage Fate. Amouage Fate, який мені вдалося купити минулої зими, це залишок у флаконі, ви бачите тут, можливо, вісімдесят мілілітрів, можливо, сімдесят п'ять, ну от в таких межах відсотки. Коли я побачила цей залишок у флаконі, я просто не могла повірити. Знаєте, я бачила вже деякі оголошення з цим ароматом, що люди продають, але я завжди не встигала купити. От, і вже я не страждала, я думала, що ну, мені треба забути за цей аромат, тому що він давним-давно знятий. От, він, звичайно, продається, але ціни досить високі на нього. Не так просто його купити за більш-менш якусь прийнятну ціну. Ну, але мені це вдалося, звичайно, я дуже-дуже рада. Fate Amouage – це прекрасний аромат. Подивіться просто на цей неймовірний флакон, який переливається. Він такий ніби як розлитий бензин на воді. Да? Аромат дуже гарячий, дуже спецієвий. Він нагадує ем, Опіум Ів Сен Лоран користувачам фрагрантики і не тільки. Мені він так само чимось нагадує Опіум, але Опіум, як на мене, він все ж таки такий дуже ретро аромат. Як на мене, от Fate – це переосмислення опіуму. <laughs> Тут так само гарячі спеції, як я вже сказала, такий схід, жіночність, тим не менше. Прекрасний парфум, але, як мені здається, більш такий на новий манер. Хоча декому цей аромат так само може здатися несучасним. Він не є сучасним, але якщо порівнювати з класичним опіумом від Yves Saint Laurent, він все ж таки переосмислює в якійсь мірі такі от східні спеції. Боже, яка це краса! Це просто... З цим ароматом я знайома дуже давно, років, можливо, сім-вісім. Ну, ще на початку, на самому початку свого парфзахоплення, колись мені цей аромат у Відлеванті надсилала Крістіна. Колись її канал називався Пінап-блок, зараз е, він перейменований в психологію, щось таке, я точно не пам'ятаю. Але я пам'ятаю, що саме вона мене познайомила з цим парфумом, він мені дуже сподобався, незважаючи на те, що навіть тоді, коли він ще був в доступі, люди від нього не фанатіли. Ну, хіба що від цього флакончика, так? Тому що він вже тоді здавався, ну, от таким початківцям, які там починали знайомитися з парфумерією, він здавався людям несучасним. Всі хотіли квітів, всі хотіли щось зрозумілого, а це щось таке складне. От, але мені сподобалось, тому що мої вподобання з самого початку це був схід, це спеції, це такі щільні квіти, це те, що я завжди-завжди любила з першого дня свого парфзахоплення. Тому, одним словом, я дуже-дуже тішуся, що цей шикарний аромат нарешті став на мою полицю. І покажу той аромат, який недовго е, побув в моєму вішлисті. Я його вже вам багато разів показувала. Це Lancôme La Vie Belle версії Еліксир. Минулорічний випуск, тобто в минулому році він вийшов, і я його дуже швидко купила. Я купила його наприкінці минулого року, ну тому що я просто не могла пройти повз цей аромат. Він чудесний. У мене на каналі є ціле відео, яке присвячене цьому аромату. Там я його порівнюю з іншими такими фіалковими парфумами. Він про малину, про фіалку, як я вже сказала, і про делікатну шкіру. Це дуже жіночно, дуже красиво. Це якесь таке нове прочитання для мене особисто, нове прочитання шкіра, фіалка і малина. Це не те звучання, до якого я звикла в ніші, скажімо так. Це люксова малина з фіалкою і зі шкірою. Дуже зрозуміла, дуже приємна. Знаєте, я думала, що цей аромат подобається всім. Ну, я от не зустрічала негативних відгуків, але коли на моєму каналі вийшло окреме відео, присвячене цьому парфуму, то стало зрозуміло, що все ж таки є люди, які не оцінили красу цього аромату, але це не я. Він прекрасний.
Так, ну що, значить, давайте так будемо йти, да, по, буду показувати один давня хотілка і недавня хотілка. Ну, я не те, щоб прямо хотіла цей парфум, був у мене період, коли я його дуже хотіла. Потім я за нього забула, потім я його знов хотіла, потім не хотіла. Ну, коротше говоря, це букет ідеальний, ідеальний букет від Xerjoff Casamorati. Ось така тридцяточка в мене з'явилася. І ем, я дуже рада, в принципі, це такий закритий гештальт, напевно, цього аромату, тому що я пам'ятаю, коли я з ним познайомилась, так само це було дуже давно, сім-вісім років тому. Мені надсилали таку пробірочку намазом, яка йде, і я тоді була просто в захваті від цього аромату. Мені здавалося, що це щось таке дороге і неосяжне, яке ніколи не може бути придбано мною, але ну, не давав він мені спокою певний час. Зараз це вже, знову ж таки, не нове прочитання. У мене є подібні на нього аромати, якщо потрібно, я можу зробити окремий огляд на цей парфум з порівняннями. Так? У мене є один арабський аромат, я його, правда, давно вже не тестувала, але мені здається, що вони прямо дуже подібні. Хотілося б прям паралельно їх затестити. Аромат про вишню, але тут, здається, взагалі вишня не заявлено. Тут кориця, можливо, або якась така от відчуття ніби кальянної вишні, відголосок вишні, от щось таке. Аромат красивий, жіночний, шлейфовий, густий. Вдала покупка. Так, аромат, який я недовго хотіла, напевно, це у нас Кінцугі від Musk Milano. З цим ароматом я познайомилася в минулому році. Так, в минулому році. Мене з ним познайомила Анастасія. І він мені дуже сподобався. Мені взагалі багато ароматів від Musk Milano сподобалися. І я вирішила для себе, що коли я буду бачити більш-менш адекватну ціну на аромати цього бренду, я буду собі їх купувати. От, і був розпродаж на сайті Брокарт, і я вирішила не втратити цю можливість і все ж таки замовити собі цей чудесний аромат. Це також шкіра. Для мене це шипр. Шкіряний. Тут також фрукти, я не пам'ятаю, чи є тут малина. Тут пачулі, вони дуже гарні. Взагалі цей аромат навколо пачулі. Вони тут просто шикарні. Якщо ви не любите пачулі ні в якому вигляді, то вам точно не сподобається цей аромат. Але якщо ви пачулі любите, не підвальні, хоча, можливо, ледь-ледь, М-м, Боже, яка це краса! Це от, можливо, ледь землистий якийсь відтінок тут є, але не надто. Це фруктові, фрутчулі, можливо. Боже, як це гарно! Це дуже шлейфово, дуже красиво, стійко, дзвінко. Ну, подивіться, скільки я вже зносила цього аромату. Напевно, міліка два, може навіть три. Обалденний, просто обалденний аромат. Дуже, дуже тішуся, що він в мене з'явився. Кінцугі від Musk Milano. Так, аромат, який я довго хотіла. І, ну, як сказати, в мене з ним взагалі такі відносини складні, тому що я з ним так само познайомилася дуже-дуже-дуже давно. І він мені здався нестійким. Він такий і продовжує залишатися, але він дуже гарний, тому що це аромат про чорну смородину. Це у нас Іноцент від Мюглер. Це аромат мені подарували. <laughs> Чому я дуже-дуже рада, тому що мені здавалося, що вже ну, ніяким чином його просто ніде не купиш, але моя підписниця написала мені про те, що він в неї є, і їй шкода пшикати його просто от в кімнаті, і вона готова мені його презентувати. Я дуже зраділа, неочікувано, клас, Іноцент. Чому я його не купила одразу? Знаєте, коли я з ним познайомилася, тоді ціни на нього були десь в районі півтора тисячі гривень. Це було, ну, теж років сім, напевно, назад. Він на мені, його стійкість на мені от сорок хвилин. І мені писали, чи змінилася стійкість його, я не думаю, що вона змінилась. Або я перестаю його на собі відчувати. Але це дуже гарно. Чорна смородина – це моя найулюбленіша нота в парфумерії. Я обожнюю чорну смородину, завжди її шукаю, не цураюсь і так далі. І тут вона у всій красі з фірмовими ангелівськими пачулями. От і смородина. Дуже красивий аромат, але він не стійкий, тому я його не купила, потім шкодувала, потім шукала, думала, що ніколи вже його собі не придбаю. І ось завдяки моїм дорогоцінним підписникам ось такий шикарний просто аромат. Ну, це тестер, пів флакончика, як ви бачите. Але мені цього з головою. Прекрасна чорна смородина. Так, аромат, який я, напевно, не дуже довго хотіла. <laughs> Хотіла, напевно, його... У мене з ним так само складні відносини. Це аромат від бренду Xerjoff, який називається Zefiro. Зараз цей аромат один з моїх фаворитів у бренду. Ось такий шикарний флакон, сто мілілітровий, в мене з'явився тут такий красивий візерунок. Я не показую вам ці коробки, вони дуже гарні у Xerjoff, в мене вони там стоять. Але я все рівно завжди дивлюся на них і думаю, на що вони мені потрібні. Це просто якась така, знаєте, шкатулка незрозуміла, куди її дівати. Вона незручна, щоб в ній щось зберігати, окрім ось цих флаконів. Ну, але презентація, звичайно, у них шикарна. Що по цьому аромату? З цим ароматом мене познайомила моя, моя парфумерна подруга Наталя.
І говорила про те, що це шикарний ладан. У мене є, я розповідала точніше про це з ефіру в одному з випусків рубрики «Ваші посилки», там він мені сподобався, так справді, але якось, знаєте, я не заглибилась в нього, якусь всю таку його глибину або ідею, ідею я не вловила, скажімо так. А потім, коли я той відлавант вирішила зносити, розносити, ну, добити, так сказати, я просто зрозуміла ідею цього аромату, зрозуміла його подачу, що автор хотів сказати цим звучанням, і все, загорілася його мати. І просто от поки не... Я не, я не поняла, це, напевно, я кришки переплутала з Ербою Gold, тому що аромат пахне Ербою Gold. Змішано все. Це, напевно, кришка від іншого флакона. Ну, коротше, тут все напутано. Доведеться пшикнути, напевно. Аромат? Так, він про ладан, безумовно. Але тут я відчуваю, і я тоді ще казала, в, коли я вперше з ним познайомилась, я казала про те, що тут відчувається нота білого вина. Це супер рідкісна нота. Я ніде більше не зустрічала ноту білого вина. І коли я побачила її тут в піраміді, звичайно, я її дуже активно шукала, ну і, звичайно, знайшла. Це Італія моя улюблена, просто це, знаєте, як моя друга батьківщина. Не знаю, Італія для мене це просто, ну, країна казка, країна мрій. І місто Рим, яке я дуже люблю, незважаючи на те, що воно дуже шум, шумне, там дуже багато відвідувачів, воно брудне і так далі. Але для мене Рим це просто, знаєте, один суцільний пам'ятник, от, просто пам'ятка, пам'ятка, точніше, така історична. Це просто неймовірне місто. І мені вважається церквушка, можливо, не в Римі, а десь на, на околицях, та? Церквушка і ось ці от ксьонси, як вони там називаються, я не знаю, на задньому дворі. Стіл, дерев'яний стіл стоїть, і на тому столі біле вино. Ну, зараз ці от ксьонси, чи як вони, кардинали, не знаю, як вони називаються, ці всі священники, будуть трапезничати, коротше говоря, будуть вони от їсти. І стоїть біле вино, стоїть хліб, білий такий запашні чабати, і мед. Гудуть бджоли.
Це літо. Це аромат літній, як на мене. Він е, взимку він загубиться, він взагалі він розкриє всі свої грані. Тут, тут мед, він ховається, коли холодно, а коли тепло, він показує свою цю от медовість, цей аромат, таку аж ледь липкувату, що, от, здається, навіть ще з бджоли налетять. І оця чабата з медом, і біле вино, і таке тепле італійське сонце, і обов'язково присутній ось цей ладанний такий фльор і на задньому дворі, і в самій церкві. Ну, взагалі всі ці люди, вони просочені ладаном. Тут дуже багато меду. Боже, який він гарний. От така моя уява, це Італія. Старовинна Італія у флаконі. Так, ну і два аромати, один з яких я хотіла дуже давно, а другий не дуже давно. Давайте з того, який давно. Аромат від бренду Matière Première, який називається Encens Suave. Це, до речі, також про ладан парфум. З цим ароматом я познайомилася в ковідні часи. В дев'ятнадцятому, можливо, в двадцятому році, не пам'ятаю точно. Бренд надсилав мені на знайомство, значить, семпли. У мене є два, два огляди на цей аромат, не російською ще мовою і вже українською. Я просто перенюхала, перетестила всі ці аромати знову, зробила випуск. Хто не бачив, кому цікаво послухати про аромати даного бренду, то можете подивитися. І ще тоді, коли я тестувала ці аромати в ковідні часи, найбільше мені сподобався ось цей. Ну, тому що я люблю таке. Це шикарний ладан, гурманський, як на мене. Це солодкий ладан. Боже, тут кава, тут якась карамель, тут щось таке горіле, якась дерев'яшка тліє. І ладан тут є, але він настільки тут завуальований, тут в першу чергу просто якась карамель і якась кава, і... Боже, як це гарно! Це, на... це мега стійко, мега. Тут, з чим страждає цей бренд? У мене лише два флакона даного бренду. Я би хотіла, можливо, собі ще щось, але от радикальну троянду я би хотіла. Він перебарщує з амбродерев'яшками. Аромати гарні, але в базі починають вилазити амбродерев'яшки. Тут вони також є, але вони тут, я їх тут не відчуваю. Інакше я б його не купила. Але коли я, коли я, коли моя мама його від мене почула, то я, я зрозуміла, що вона чує амбродерев'яшки тут в базі, десь там далеко, тому що пройшло вже з моменту нанесення, пройшло вже, ну, годин вісім, напевно. І вона от зауважила, що щось таке вона відчуває. Да? Тому тут воно є, але я його, слава Богу, не відчуваю. І якщо говорити про амбродерев'яшки і про аромат, який мені подобається ще у бренда, це австралійський сандал. Зараз дуже темно стало. Австралійський сандал і щось там з деревом пов'язане, не пам'ятаю вже назву, вони дуже гарні, але там амбродерево. І воно буквально через дві години вилазить, і я його там відчуваю. Воно Ну, під настрій. Іноді воно дуже прям бісить, іноді можна з ним ходити. От. Тому я поки що ті аромати не, не купила собі. От я би ще хотіла, можливо, ту радикальну троянду, але в мене троянд, напевно, найбільше ароматів в моїй парфумерній шафі – це аромати з нотою троянди, тому я якось не дуже так і поспішаю. От. Це шикарний аромат, я його купила в лютому, здається. Так, в лютому. Подивіться, скільки вже зношено. Обожнюю. Боже, яка це красота. Дуже-дуже-дуже тішуся, що я все ж таки його собі купила. Ось такий шикарний аромат. Ну і останній з цієї добірки так само від Matière Première, аромат Parisian Musk, який я оцінила. Я його оцінила ще тоді в ковідні часи, але не захотіла його собі купити. Не було в мене такої любові до сандалів, яка в мене вона зараз є. Тому що сандали – це просто моя, не знаю, ну, минулий рік, напевно, і от цей почався. Я продовжую любити сандали, купувати, носити, і теж його активно ношу. Для мене це... Тут не заявлений, здається, сандал. Але тут є сандал, безумовно. Тут інжир, солений оцей от сандаловий момент, такий огірковий, ну ледь, ледь. Аромат для мене комфорта. Це аромат комфорта. От коли мені потрібен комфорт, це Parisian Musk. Тобто я вдома люблю прийняти ванну і надушитись Parisian Musk, надушити свою ночнушку, надушити свій халат, надушитися сама. Якщо я йду в якусь стресову ситуацію, мені потрібен Parisian Musk. Взагалі, в будь-якій незрозумілій ситуації мені потрібен Parisian Musk, тому що це комфорт. Для мене в парфумерії комфорт дорівнює Parisian Musk. Отак. Обожнюю. Обожнюю його. Також дуже стійкий. Я роблю висновок, що тут також, напевно, є амбродерев'яшки, тому що аромати неймовірно стійкі і шлейфові. Тобто, ну, дванадцять плюс годин вони звучать. дванадцять плюс. На одягу, напевно, будуть просто до прання. Не напевно, а точно. Обожнюю. Все, це найвдаліші. Ще одну зроблю я вам добірку ароматів зими. Там будуть просто вдалі покупки і сліпі. Да. Все, друзі, дякую, що подивились це відео. Якщо ви знаєте ці аромати, то, звичайно, мені цікаво ваша думка стосовно них. От, поки що прощаюся з вами, сподіваюся побачитись в наступних відео. Бережіть себе, всім па-па!